Ми ж нарешті можемо говорити про те, що Т сімдесят два – основний російський танк, це базовий основний танк НАТО. Не леопард. Основний танк НАТО середній – це Т сімдесят два. В Україні Т шістдесят чотири, в Росії Т сімдесят два. Тобто і в НАТО, і в Росії основним танком є один і той же. Невеличка кількість, кілька сотень леопардів, із яких, от тут, до речі, пояснення, чому Німеччина так за них тримається. Бо якщо їх почнуть передавати, випливе дуже неприємна річ. А вони всі несправні. Хазяйнування фрау Меркель привело до того, що на останніх навчаннях жодна із Б М П німецької армії виявилася нездатною виконувати задачу. Просто зеро, нуль. Хтось їздить, не стріляє, хтось стріляє, не їздить. І коли ми кажемо, що от у нас там на початок війни в чотирнадцятому році армія була розграбована, більша частина не їздила, там акумуляторів не було, та, як то кажуть, заспокойтеся, в німецькій армії нічого не їздить. Чому? Хороші гроші вкладалися в керівників Німеччини для того, щоб нічого не їздило. І передати, от все, що передати, уявіть, який буде міжнародний резонанс. Передають техніку, яку вивантажують із платформи, а вона не їде. І ті...
Так її ж мають ремонтувати зараз на Рейнметал.
Тобто треба відремонтувати все, а це скандал. Тобто виявляється, що все, що є, це просто груда металобрухту по стану на сьогодні. Хто після цього буде купувати леопарди в світі, в принципі? Коли виявиться, що жоден леопард – це не танк, а просто п'ятдесят п'ять тонн заліза із різним електронним начинням. І все. Тому показати, що таке леопард, не можна. Те, що одне питання заплатили, щоб вони їх не продати, це одне. А інше продати, то продавати нічого. Другий сценарій, який, крім швидкої поразки, Росію влаштовує, це безумовно.
А в мене невеличке уточнення. Можна, от я вам тут поставлю запитання.
Давайте.
Ви сказали про те, що так, от, якщо цей сценарій швидкої поразки може бути зреалізований, там про нього той самий Бернс поінформований, то тут Путін може використати ядерну зброю. Але ж ми пам'ятаємо, минулого року Бернс зустрічався із Наришкіним в в Анкарі, здається, якщо я не помиляюся. І якраз після цієї зустрічі от ці всі ядерні погрози з боку Росії, вони зникли.
Угу.
І це дало багатьом експертам змогу припускати, що якраз тоді, власне, Сполучені Штати Америки пригрозили Росії, що буде, якщо навіть вони насміляться бодай щось в цьому напрямку зробити.
Власне, у Росії невеликий вибір. Ну, чим їй можна пригрозити? Якщо війна буде продовжуватись так, як е, планує Україна, і так, як планують наші союзники, то е, пункт перший – військова поразка, пункт другий – демілітаризація, позбавлення ядерної зброї, розпад Росії на кілька або кілька десятків незалежних країн. Тобто це все, це крах, це нуль. Власне кажучи, чим це кардинально відрізняється від програшу в ядерній війні? Тому е, от тут якраз е, ну, їжака вже важко злякати в такій ситуації. Вони всі, вони всі розуміють, що хоч так катастрофа, хоч так катастрофа.
Угу.
Але так,
Ну, але ж в західних країн є ресурси і можливості цьому протидіяти. Ну, принаймні, ми такі заяви чули.
ну, заявити можна багато що. Е, але, ну, давайте ж пригадаємо. двадцять четвертого лютого двадцять другого року Німеччина почала війну на боці Росії відкритим, відвертим союзником Росії. А німецькі, німецькі дипломати не приймали українських.
Що ви маєте?
Німецькі чиновники відмовлялися контактувати з нашими урядовцями, офіційно заявляючи, вам залишилось кілька діб, ми будемо говорити з новим урядом. Ніхто цього не, не приховував. Німеччина чекала Януковича чи іще кого для того, щоб розпочати нову торгівлю. Тобто це відкритий виступ на боці Росії. Техніка тридцять чотири відсотки всієї військового потенціалу Росії німецький, сорок чотири відсотки французький. Всі інші там іще є свої дрібні відсотки. Багато, багато що є ще й, на жаль, українського, яке контрабандно продовжує просовуватися. До речі, фантастична ситуація, але, здається, тільки п'ятого січня Україна е, призупинила е, угоду з Росією про підтримку її ядерних сил. Тобто усі ці е, Посейдони і все-все до п'ятого січня двадцять третього року, згідно з міждержавними угодами, обслуговувались інженерами Южмаша.
А вони обслуговували, чи це була суто формальність, пане Олександре?
Е,
Ну, якось це складно уявити, що в цей період вони там могли обслуговуватися. Те, що формально, то...
Формально, але не можна відкидати, що деяка частина інженерів, які були відряджені туди двадцять третього лютого, залишалися там і працювали, отримуючи тут свої командіровочні, отримуючи тут зарплатню, виконували свої посадові обов'язки, виконуючи міждержавний контракт. Тобто уявити про те, що пройшов майже рік війни, а Україна продовжує підтримувати в бойовому стані ядерний щит Росії, бо він весь створювався на Южмаші.
Мгм.
До останнього дня. Ну, те, що до двадцять четвертого лютого він створювався відкрито, то це, про це розмов немає. Те, що поки Богуслаєв не був арештований, не був знятий зі свого кабінету, двигуни йшли в Росію на гвинтокрила. Чверть всього військового експорту з чотирнадцятого року українського йшла в Росію. двадцять п'ять відсотків. Ну, там двадцять чотири з копійками. На першому місці купував Китай, на другому місці Таїланд, на третьому місці Росія. Тобто ми своїми руками створювали те, бо можна, да, казати, що Кучма все прекрасно продав, молодець, але ми продовжували цю велику традицію для того, щоб робити бомби, які впадуть нам на голову власними ж руками. За невеликі гроші, дуже невеликі гроші. Тому оці політичні ігри, тут треба тобі тоді теж зрозуміти позицію і розуміння Сполучених Штатів. От, наприклад, я конгресмен, чи я якийсь діяч політичний в Сполучених Штатах, я виступаю за надання зброї і допомоги Україні, яка воює з Росією. І тут же виходять купа журналістів, які кажуть: шановний, а Україна ж є постачальником зброї і Росії, і нашому стратегічному противнику Китаю. Ви хочете е, підтримувати того, хто підтримує наших ворогів? Якщо хочу я обиратися на наступний термін, я якось повинен оцю, як то кажуть, шизофренічну позицію внутрі, внут, всередині себе якось розв'язати. Тут, як, вибачте, грубо кажучи, або хрестик зніми, або труси вдягай. Або ми припинимо озброювати Китай і розказувати про те, що ми хочемо бути стратегічним союзником Китая, або ми будемо співробітничати з Сполученими Штатами в тому повному обсязі. І тоді не буде е, оцього питання в Сполучених Штатах, а допомагати їм чи ні. Е, тому оцей візит голови Ц Р У, він полягав у цих стратегічних питаннях. Ми будемо далі за копійку будь-кому робити будь-які послуги. Чи ми все-таки визначимося?
Ми е, за рахунок там дать сто тисяч доларів будь-якому чиновнику, і він зробить будь-який міжнародний злочин. Ми будемо далі такою державою, столицею європейської корупції, чи схаменемося? Якщо ми схаменемось, якщо ми станемо цивіліз... на позицію цивілізованої держави, не нації, бо населення, народ продемонстрував, Збройні сили продемонстрували, волонтери, все. Тобто ось є велика, велика, але не, не основна частина суспільства, яка показала свою позицію. Але є державний апарат, є держава, яка повинна продемонструвати, чи вона дійсно згодна е, ну, зменшити свої апетити особисті, е, прийняти загальнолюдські європейські цінності і вступити в сім'ю. Знаєте, як то кажуть, в сім'ю беруть, коли знаєш, що ложечки і вилочки новий член сім'ї не вкраде.